Почути голос мами та звуки природи тепер зможе кожне немовля. Цього прагнуть прикарпатські медики. В обласній дитячій лікарні презентували сучасні підходи до слухомовленнєвої реабілітації. Йдеться про раннє виявлення патологій слуху у немовлят. Адже згідно із статистикою, на 800 тисяч пологів одна дитина народжується з вадами слуху.
Коли ми цих дітей виявимо у віці до року, то відповідно всім цим дітям можна допомогти і завести їх у світ чуючих. От. Стоїть питання в тому, щоб ми це виявили у немовлят.
Порушення слуху у дітей нерідко спричинює зниження інтелекту і затримку розумового розвитку. Глухота різко зменшує можливості дитини сприймати власну мову. Таким дітям навіть важко навчитися говорити. Аби цього уникнути, представники австралійської фірми, яка виробляє імплантанти, закликають батьків не відкладати у довгий ящик ранню діагностику слуху.
Было в прошедшее время случаи, где дети поздно получили слухопротезирование. Там, да, разборчивость речи и сама речь может не очень развита. Эти примеры видны, но это не то, что должно быть. Да? Поэтому мы должны, конечно, заниматься теми возможностями, которые есть.
В Київському інституті отоларингології цього року вже прооперовано 5 дітей з Прикарпаття. Ще 10 очікують встановлення імплантанту. Загалом в області понад сотню дітей до 5 років мають вади слуху. Хто саме отримає слуховий пристрій в наступному році, вирішать фахівці інституту.
Відбір йде для дітей до 3 і 6 років. Ці діти, котрі не мали мови, тобто до мовного періоду, але мають різноманітну другу патологію, допустимо, гідроцефальний синдром чи другі вади мозку, то ясно, що вони не підлягають кохлеарній імплантації. Тому ці діти, котрі мають ваду слуху, вони протезуються слуховими апаратами.
Слух у новонароджених треба досліджувати упродовж перших тижнів його життя, аби своєчасно виявити вроджені порушення. Така практика на Заході і в США обов'язкова. Однак в Україні майже 30% дітей з вадами слуху виявляють після 3-річного віку.
Інколи є скарги батьків на те, що так лікували дитину, що аж вглухла. Отак дослівно кажу. Так? Розумієте? А ми ж не можемо сказати, чи вона під час лікування втратила слух, чи вона народилася вже. Тому що коли батьки переважно після 6-7 місяців вже бачать, що дитина на хлопушки не реагує.
Прикарпатські медики розробили програму діагностики патологій слуху у немовлят. Аби втілити ці наміри в життя, необхідне відповідне високотехнологічне обладнання. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.